Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на своєму каналі Квітничок та садок на вулиці Садовій. Я проживаю на Київщині, в селі, маю свій будинок, присадибну ділянку, на якій в мене є квітничок, садочок і город. Хочу на своєму каналі розповідати вам все, що я роблю. Зараз прийшов час вирощувати розсаду перцю та пізніх помідорів. Я вирощую, хочу розповідати, як я вирощую своїм методом розсаду без намочування і без пророщування. Ось вам уже деякі результати. 8 днів назад я висіяла капусточку, цибульку, деякі квіти. Ось така через 8 днів у мене вже капусточка. Два сорти: Росберг F1 і Regency F1. Ну, мені 10-12 штучок хватає, тут більше. Потім я її пересажу у стаканчик і буде вона зростати на підвіконні. Трошки витягнулася, але це тому, що я була на роботі і прозівала, пізно відкрила пленочку з неї. Також почала сходити разом висіяна з капустою цибулька, половинка цибульки Кенді. Ну, її не 200 штук, а трошки, мені багато не треба, тому що я вирощую, сажу на зиму тиканку. І цибулька Exhibition. Exhibition, це я надивилася канал теплиці Лідії Кононенко, і в тому році висіяла 20 штучок. Мені дуже сподобалося, виросла велика цибуля, соковита, тож в цьому році я вже трошки більше висію. Також зійшли в мене квіточки геліотроп морський карлик. Мені подобаються ці квіточки, я кожен рік через розсаду їх висіваю. Ще почали сходити в мене петунії, але петунії я сію в торфяні таблетки і покажу іншим разом. Перчик я сію із свого насіння. Це червоний перчик товстостінний. В тому році купувала F1 гігант. От. Зібрала з нього насіння, кажуть, що як перший рік зібрати, то він повторить всі якості материнські. Побачимо, чи буде такий же здоровий товстостінний, як в тому році. Також буду сіяти перчик солодкий Клаудіо F1, це червоний також, і манго F1, це помаранчевий перчик. Буду сіяти жовтенький свій перчик. Це тільки упаковочка, а насіння моє. Я його сію дуже давно, мені він подобається.
Ще трошки посію перчика Молдова. Це дуже старий, перевірений, завжди сходить, завжди родить, але він не такий великий і не товстостінний, як ці F1. Також в мене чоловік дуже полюбляє перець гіркий, то я сію гіркі перці. В тому році сіяла просто перчик, на базарі купили, зібрали насіння, і я висіяла такий довгий червоний перчик. Дуже сподобалось мені. В цьому році хочу спробувати язик дракона перчик і ще перчик папероні. Кажуть, що він дуже не тільки він не сильно гіркий, а ще й смачний, сама м'якоть смачна. Тож попробуємо. От. Також в цей час я висіваю помідорчики індетермінантні. Це помідорчики, яких срок до плодоношення там 110-120 днів, тобто пізні <clears throat> і високорослі. Я завжди сію помідори Дебарао, жовтий і червоний. А в цьому році купила ще Дебарао рожеве, Дебарао помаранчеве і Дебарао Чорний принц. Сорта ці чорні на смак мені дуже подобаються, а на вигляд чомусь я їх не люблю. Навіть у банки, якщо законсервуєш, смачний, а на вид не дуже. Через то в мене небагато сортів чорних. І обов'язково другий рік уже сію помідор корнівський. Це я побачила на каналі «Все своє». От в тому році спробувала, мені сподобався. Дуже великі плоди, м'ясисті, такі соковиті, солодкі, смачні, тож буду сіяти в цьому році. І трошки пізніше посію ще волове серце. Волове серце сію я дуже-дуже багато десятиліть. І ще моя мама сіяла, тож це такий помідорчик, який не вибуває з мого городу. А низькорослі помідори буду сіяти аж всередині березня. Зарані я не сію, щоб розсада не переростала, тому що переросша розсада набагато гірше розвивається, чим та розсада, яка посіяна в сроки. Краще пізніше посіяти, ніж переросша.
Скажу, що навіть всі роки і в тому році так зарані я не сіяла помідори. Помідори я завжди в останні дні лютого сіяла або в перші дні березня. От. Але щоб показати вам, може, хто встигне і посіє по моєму методу свої перчинки, я буду дуже задоволена. От. Сію я насінинки у свою землю, я не купляю, у мене земля непогана. Трошки додаю в неї розпушувача, вон біленьке, бачите? От. І гарного, дуже гарного перегною чуть-чуть. Перегною можна не додати, тому що можна підкормити потім розсаду мінеральними добривами. Я для того, щоб, так як я працюю, часу немає, щоб не возитись з ними, то я зразу земельку додала і все. І ще хочу сказати, що я потім свою розсаду чи насіння, <laughs> з якого виросла невеличка розсада, пікірую в маленький парничок на вулиці. Я вам покажу, який парничок, такий примітивний, але дуже-дуже багато років нам служить. От. І тим, в кого нема парничків, хто в квартирі проживає, або навіть і в селі, але нема парничка, то можна попікірувати по стаканчиках, і буде рання, гарна розсада. От, вирощую я на підвіконні, теплиці в мене немає, тож покажу, як я сію перчик. Ще хочу сказати, що подивившись, як на блогери сіють, показують, як вони сіють насіннячко, ось в такі ємності. Я попробувала в цьому році, але мені не сподобалось. Бачите, коли трошки взяв неправильно, земля рухається, прижимається, тріскається. Я раніше завжди сіяла або в желізні такі ємності, або в пластмасові, коли воно не шатається, не можна його здвинути. Тож більше я не буду сіяти в ті, буду такі. Ось такі непогані. Вони, коли пластмас твердий, міцний, теж гарно. От, ну що, насипала земельки, залила її, поробила рядочки. Скажу вам, що я не протруюю, бо свою землю я знаю. Хто сумнівається, може протравити, щоб там, ну, не захворіла розсадка, яка зійде, або біопрепаратами, або хімічними, або просто марганцівкою. Можна також просушити в духовці, але щоб не 100 градусів було, бо там не тільки вб'ється погана мікрофлора, а й добра. От. А я сію так, провірено вже руками. Як сіяти? Ну, я думаю, всі знають. Беру паличку, намочила водички Взяла насінинку і ложу, розкладаю. Раз, раз. Знову водичку. Ой, <laughs> не хоче відставати. Так, і так далі. Кожен рядочок я підписую, щоб потім не попутати. Потім беру земельку і притрушую. Притрусила кожен рядочок, трошки притрамбувала, зверху розпилювачем замочила. І обов'язково, що я роблю? Я роблю попел, але попел із там, де палили дерево. Дерево не соснове, а таке там вишня, яблуня, ось весною обрізаємо, спалюємо. Я завжди на відеречко набираю і зверху ніби присолюю, притрушую попелом. Це для того, що як зійде, щоб, ну, не було чорної ніжки. Що я роблю потім? Беру або плівочку, або кришечку з лоточка, накриваю і відношу на котел. Котел зараз топиться, дуже теплий, поставила, земля прогрівається, насіння прогрівається і виходять дуже бистрі сходи. От. В кого немає котла в будинку, можна поставити на батарею, прилаштувати дощечку таку більшу, ніж батарея, і поставити на батарею. Або на кого є, можна на теплий пол. От і все. Дякую вам за увагу. До побачення.